Вітаю вас. У вас вже є досвід застосування, мої шанування. Що скажете по вогам?
Нормально идет, скиды хорошие получаются.
Да? Наші хлопці отримали з Фейсбука це і поставили надписи, які вітання передавати русні.
Ну, я бы сказал.
Оце вітання від нас передаємо через українських десантників загарбникам.
Чим більше в нас буде засобів вогневого враження, тим краще, тим більше ми зможемо знищити ворогів і зберегти життя наших воїнів.
Я можу вам наголосити, що немає більш ефективних засобів з використання і більш надійних людей, кому ми це можемо передати.
Чого так багато коробок?
Ну, я как офіцер зв'язківець, для мене цікаво тут именно ретранслятор. Дальность связи увеличивается. Это антенны, соответственно, ну, коробки это сканеры для того, чтобы документы в электронный вид загонять.
Ага.
Через генератори все ми облаштуємо і бригадний пункт, і батальйонні пункти.
Да, это бригадный.
Як обладнаєте, запрошуйте до себе, ми це зробимо. Воно нібито мале, а гадство коштує дорого. І я сьогодні дуже щасливий, що ми маємо можливість допомогти.
Зараз бездоріжжя, дороги розбиті, переправи, все, і без вантажівок просто неможливо.
Юрій, тримайте. Дякую. Спасибі. Щасливої дороги. Іване, ви звідки?
Івано-Франківськ.
О, дуже приємно. Приємно, Назар. Щасливої вручаємо. Я запевняю тебе, дуже-дуже гарна машина. Я бажаю здоров'я, Ігоре. Приймайте ключі. Щасливої дороги. Тримайте.
Дякую.
А ви звідки?
Зі Львова.
У нас вся бригада 80-та.
Бані. На фронті вони необхідні, тому що постійно потрібно тримати охайний вигляд, митись, стиратись, так як ви постійно у русі і постійно жара, постійно робота є.
У нас зараз норма на бригаду 5, а там подивимося. По відгукам, по всьому, я думаю, що крім нас цього ніхто не робить.
Ну.
Да, і сьогодні давайте, спасибі.
Петро Алексеевич, мы хотим с вами сфоткаться.
Залюбки.